Хто так прокидається? Хто так з мамулькою прокидається? Жовтик. Так він прокидається. Yep. Гарячі ще дуже.
Much harder for them. And coordination for operations above battalion level is much harder for them too. You see, they've done much better on the defense. It's harder for them on the offense. Anyway, I'll, I'll leave it at that because it's a great conversation, but I could I could take up all, all, all the time just, just going down this rabbit hole.
Моє сонне царство.
Oh, I got, um, there's a couple things that were raised. I, I just
Ну і от прогулянка, коли йде сніг, приємна прогулянка. І далі збираємося їхати за українськими продуктами в International Store, який знаходиться в штаті Массачусетс. Це зовсім д-, від нас недалеко, тому що наш штат Коннектикут на кордоні з Массачусетсом. А ще одна приємна новина: я виграла в лотерею, але є одне але. Це миттєва лотерея, мені її подарували на Різдво. Е, я звернулася за цим виграшем в нашому штаті Коннектикут, і мені сказали: «М-м, ти не можеш отримати тут свої гроші, тому що лотерея ця була куплена в штаті Массачусетс, і ти повинна отримувати виграш саме там». Я цього не знала. І, до речі, для всіх тих, хто живе в США і також цього не знав, на майбутнє знайте, що виграш ви можете отримати лише в тому штаті, в якому і був куплений цей квиток виграшний. Тому їдемо ще і за моїми мульйонами, які я сподіваюся отримати сьогодні. Ось ми в українському супермаркеті, ну це я його так називаю, а насправді він називається International Store. І тут ви можете вибрати все, що забажає ваша українська душа. Я скучаю особисто за оселедцями, за скумбрією, соленою копченою, за ковбаскою, шоколадними цукерками, соняшниковим насінням, чорним хлібом. Ну, зрештою, я покажу все, що я сьогодні куплю. Задоволення не з дешевих. І тут мені один із знавців писав, що, мовляв, не прибідняйся, ти живеш в Сполучених Штатах. І я хочу сказати, що я не прибідняюся і ніколи цього не робила, коли жила навіть в Україні, не жалілася, не скаржилась, просто жила за своїми можливостями завжди. Але хочу сказати, що Зважте мені солону.
гроші легко ніде не заробляються, і Сполучені Штати Америки не виключення.
Да, одну поки що солону.
І також ні в чий гаманець і в кишеню не зазираю, розплачуюсь, розраховуюсь із свого власного гаманця. Ну, ось скуповуємось, покажу, що я купила і скільки це буде коштувати, як я вже сказала. А потім ми ще їдемо за моїм виграшем.
Так, шмальцу.
Та є, тут вона.
Угу.
Оце вона в розрізі.
Угу. Шмальці, а давайте мені оцей шматочок і поріжте, будь ласка.
Скільки вам її? Угу, хорошо.
Я тут пораюсь в цукерках. Чоловік каже, я знаю, де тебе знайти. В наших шоколадних цукерках. Червоний мак. Маска мої улюблені. Як я їх в дитинстві любила. Ну, так вони ж були натуральні. Зараз вони колись купила, спробувала, вони зовсім на ту маску не схожі, яка була. Так, це ліщина. Ліщина теж смачні. Річка, remember you bought last time uh, with cognac? Yeah, candy?
Up there on the left.
Candy with cognac. It was very nice, yeah? Did you try? No? You did not like?
Me.
А, це ось, по-моєму. Це ось мак минулого разу купив. Вона така непрезентабельна коробочка, але вони такі смачні, мені сподобалися дуже. З вишнею і з лікером, з коньяком. Не бачу ціну. Три, три долари. Would you like to buy this now? No? Окей. Я вже собі взяла те, що я хотіла. Не хочеш, як хочеш. Мені більше буде. Чоловік такі вафлі Рошен. Київські торти заморожені. Заморозка. Тут вареники, пельмені, і тісто різні види, фарш, риба.
Морожена, млинці, багато видів пельменів різних, крабові палички, деякі тортики. Це якесь пташине молоко, по-моєму. Креветки. Доширак. Ніколи не пробувала. Немає бажання. Я там розмовляла касир, нова дівчинка тут із Краматорська, як біженка. В серпні приїхала, але працює, я не знаю, майже з першого дня, мабуть, працює. Тут вона вже здала на права, отримує права, сказала ось мені щойно. От. Ще підшукує собі якусь роботу. Знімає собі тут житло, квартиру. Вона за касою в білій курточці. Йдемо забирати свої мільйони. Ага, тут ще й Home Goods є. Ну, ось мої двадцять доларів. Подумала, чи можу ще купити на ці двадцять доларів мені ці квитки лотерейні. Але тут я вже в Массачусетсі точно не буду купувати, тому подумаю. Куплю, може, в Коннектикуті. Показую, що ми купили і скільки це нам все обійшлося. Ну, ось гірка така продуктів невелика. Що тут їсти, що тут бачити. Але скільки це коштує? Пельмені чоловік собі вибрав дев'ять доларів, майже десять. А такі ось рошеновські вафлі, я не... Ага, два долари. Батон гарячий ще був, чотири долари. Це лосось копчений. Теж немає тут пів кілограма навіть, п'ятнадцять доларів. Це скумбрія просто солена, не копчена, а солена. Скумбрія така за дванадцять доларів. Це ковбаса е, напівкопчена, по-моєму, так вона вважається, шмальки називається, вона мені дуже подобається, три долари сорок сім.
Це варена ковбаса, яку мені порекомендували, я взяла спробувати три долари шістдесят два цента. Яблука це нам якби на, на подарунок за те, що ми потратили більше ста доларів. Ну, за що ми потратили ці сто доларів. Так, це ікра мінтая по чотири долари. А, тріски навіть. Мінтая, по-моєму, була дорожча. Ікра тріски, дві баночки я взяла по чотири долари. І це печінка. Е, печінка тріски. Вона коштує п'ять доларів. Це какао три долари. Какао-порошок. Білочка цукерки шість доларів з копійками. І е, мішка косолапий теж шість доларів. Ну, це біт червоний буряк, за яким ми їздимо туди, бо е, в такому вигляді він продається, не продається в американських супермаркетах. В американських супермаркетах він продається такий маленький, досить там нічого бачити, його купити, тому ми намагаємося купувати ось в наших магазинах. Так, я дивлюся, де мій чек. Ага, і це ще картопля. Це ще пакунок картоплі за чотири долари. Чек ось він. І е, це ми взяли безкоштовно газети, які можна взяти в цьому магазині. Ключі здоров'я і ще щось, це, мабуть, якась церковна, ага, духовна просвітительська газета. Їх я ніколи не брала, беру вперше. А ось цю газету World News, це випускає наш друг, її видає, і вона дуже така корисна, інформативна. Тут багато дуже реклами, багато що можете знайти. Ще я, по-моєму, пропустила насіння, яке називається Аревік. І коштує ця пачка сім доларів. Небагато. Да, я сказала, скільки ми заплатили? Я не сказала. Ми заплатили за все це сто доларів вісімдесят вісім центів. В подарунок нам ще три яблучка дали. Ось так.